Новий інформаційний вкид. Треба ж про це поговорити обов'язково. Зеленський хоче завершити вже цієї осені війну на умовах, вигідних для України. І саміт миру у листопаді. Ви ж розумієте, до чого це все? Ну, хто має інтелект, той розуміє. Так, тепер. Давайте. Зеленський дійсно хоче в цьому році завершити цю основну активну фазу війни? Ні. Відповідь ні. Але в нього вже розпач на цю тему. Десятка жезлів, тиск обставин. Є тиск обставин на нього. Так. Окупація території це називається. Чепились за ці території просто. Дивіться. Зеленський не дуже хоче через окупацію території, і це він розуміє, що це буде дуже довго, і він боїться, що люди не зможуть почекати. Ось так. Те, що випадає, він не дуже хоче цього. Але тепер хотіти і могти – це різні речі. Зеленський може завершити, ну, війну, гострий етап війни до кінця року через другий саміт миру. В такому дусі. Зеленський може це зробити? Давайте подивимось. Може, він може. А зробити він це може. Ну, так, може. Цікаво, правда ж? Зупинка. Четвірка мечів, зупинку. Буде зупинка. Зупинка буде. Просто треба відноситись до цього так, що люди наші не дуже розуміють те, що треба вже жити в реальності, і в реальність такова, що, скоріше за все, буде зупинка війни. Ось тут мова про зупинку. Мова про зупинку. На жаль, більше зупинка. Йде. Він не хоче. Чому? Чому він не хоче? Тому що зупинка, розумієте, це не завершення, це зупинка. Це різні речі. Але багато людей вже згодні на зупинку, щоб, знаєте як, зробити, ця зупинка буде подана людям як завершення. Не забувайте це. І я також чекаю зупинку, я хочу вже зупинку і далі розбиратись, де як жити і що робити. І багато людей вже так хоче. В Харкові однозначно мені всі знайомі хочуть зупинку і просто, щоб ви розуміли.
Тому я хочу сказати одну річ. Дійсно буде щось. Буде. До кінця року будуть зміни. Ви бачите, хотіти через окупацію він не дуже хоче, але змушений. Давайте подивимося. Зеленський буде змушений робити. О, по дияволу. Змушений щось робити. Так, по дияволу так. П'ятірка кубків, ну, з втраченими можливостями, але буде. Ну, скажімо так, він буде думати, що йому зробити. Вкиди цікаві йдуть. Ну, як би так. Тепер хочу сюди ж додати так. Зупинка активних дій. Зупинка війни буде до кінця року. Зупинка активних дій, зупинка війни буде до кінця року. Давайте подивимось. З урахуванням всього, всього, всього. Так, десятка кубків — це так. На певних територіях буде зупинка. Ось вам п'ятірка пентаклів. Ну, з втратою території зупинка, тобто це залишається лінія бойового зіткнення в певному виді. Розбирати, що і як, я не бачу бажання, не маю. Так, це все дуже заплутано, дьявол, ви бачите, випадає. Тому треба прийняти цей факт. І все. Навчитись цим жити.